Володимир Олександрович Зеленський. На мою думку, сьомий президент України. У цьому відео я не буду зачіпати період з 24 лютого 2022 року. По причині того, що повномасштабне вторгнення Ерефії потребує історичного аналізу, причин, передумов, дій сторін, ходу бойових дій, аналізу причин поразки. Усе це буде вивчатись, аналізуватись і будуть відповідні висновки. Я зупинюсь на феномені Зеленського. Отже, що ми маємо по факту. Період президентства Володимира Олександровича Зеленського – це період тріумфу та падіння української медіаімперії. Я не знаю, хто створив цю імперію, але вона перетворилася майже на політичну систему і певною мірою не відповідає тій політичній системі, яка передбачена Конституцією України. Як я говорив у попередньому відео, на президентських виборах 2019 року переміг не Зеленський, а засоби масової інформації, які створили медійний образ «Слуги народу». Саме він відповідав тодішнім запитам суспільства. Тому певною мірою можемо з певністю сказати, що з 2019 року уся повнота влади була сконцентрована у групи осіб, які контролюють медіапростір України. Принаймні так виглядає й до сьогодні. Основним показником для засобів масової інформації є рейтинг, і період з 2019 по 2022 рік – це період постійного контролю за рейтингом правлячої верхівки і особисто президента. До речі, якщо пригадаємо власну виборчу програму, Володимир Зеленський запропонував написати своїм прихильникам. Сам же кандидат, а пізніше президент, не озвучив нічого конкретного щодо своєї майбутньої політики. Усе виглядало простим, примітивним популізмом. Причому головним ворогом у боротьбі за рейтинг стала тінь Петра Порошенка. Президент усіляко уникав будь-яких відкритих спілкувань за винятком маленьких відеоспічів. Я не беру відкриті спілкування у вигляді великого інтерв'ю, одне з яких занесене в Книгу рекордів України. Оскільки, знову ж таки, це виглядає не більше як популізм. Засоби масової інформації вибудували авторитарну систему. Чи є Зеленський продуктом цієї системи, чи автором, я не знаю. Проте аналіз діяльності президента і його команди говорить сам за себе. Таким самим медійним продуктом стала партія «Слуга народу».
Усі бажали побачити нові обличчя, посаджених корупціонерів, справедливих неупереджених суддів, якісних доріг, високих зарплат, чесних поліцейських, дешевих євроблях. Панове, усе це популістичні лозунги, які не мають нічого спільного з політичною системою та політичним управлінням. Сьогодні я інколи чую вираз: якби діти депутатів чи політиків воювали, то воєн не було б. Це точно такий самий популізм. Мені цікаво, солдат на передовій хотів би, щоб його спину захищав син політика? Чи краще, щоб його спину захищав професійний солдат? Тому можна змінювати або господаря, або систему відносин. Та я відволікаюсь від теми. Чомусь історії політики сьогодні стали занадто емоційними. Не менш медійно привабливим був розпуск Верховної Ради України, зняття недоторканності народних депутатів, деолігархізація, велике будівництво і багато-багато іншого. Проте популізм і рейтинг є ефективним на шляху до влади. Але в державному управлінні він починає з'їдати сам себе. Президент і та система, яку він побудував, виявились недієздатною перед випробуваннями. Першим випробуванням став коронавірус. Як діяла влада? В квітні 2020 року урядом був створений фонд боротьби з коронавірусною хворобою COVID-19, на який було виділено 66 мільярдів гривень. В липні уряд 35 мільярдів гривень з вказаного фонду виділив на ремонт доріг. У боротьбі за рейтинги відбулась підміна інституцій влади. На політичну арену вийшов Офіс президента України. Але, вибачте, він не має ніякого відношення ні до зовнішньої політики, ні до законодавчої влади, ні до виконавчої влади. Не менш дивними є слова президента, що стосується моєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то якщо я позбавлюся своєї команди, ми станемо з вами слабкіші. Я маю велику надію, що президент розуміє, що відповідальність за державу несуть не 5-6 менеджерів. І в результаті ми маємо голову Офісу президента України як одного з найвпливовіших політиків. Це у той час, коли в Україні триває війна. Я намагався оцінити діяльність президента Володимира Олександровича Зеленського, та якось не виходить. В результаті я отримав медійний образ та впливового голову Офісу президента. Як далі розвиватимуться події, будемо спостерігати. І дякую, що додивилися цикл «7 президентів України».